Чому нас вперто заспокоювали? Чому авторитетні експерти дружно помилились у прогнозах? Щоби зрозуміти це, відмотаємо назад. Листопад 2021 року біля кордонів України під виглядом чергових навчань скупчуються майже 100 тисяч російських військових. Це накопичення буде продовжуватись і вийде на пік приблизно в кінці. Січня двадцять листопада в інтерв'ю виданню Military Таймс керівник української військової розвідки вже прямо говорить: Росія готує вторгнення. Росія готується до нападу наприкінці січня або на початку лютого. Така атака ймовірно включатиме авіаудари, артилерійські, а також танкові атаки з десантними штурмами на сході в Одесі та Маріуполі та вторгнення через сусідню Білорусь. Напад, який готує Росія, буде набагато більш руйнівним ніж усе, що бачили раніше в конфлікті, що почався у 2014-му. Видання публікує і мапу напрямків удару вже за кілька місяців. Ми зрозуміємо, вона була дуже точною. Однак, тоді прогнози Буданова багатьом видавались занадто похмурими. Аналитик, популярный на украинских каналах комментатор Андрей Ларионов, категорично это дезинформация. В настоящее время угрозы крупномасштабного наступления российских войск на Украину нет. Вот этой во варианта нет. Вот эта карта является ярким примером той самой пропагандистской войны, о которой говорил здесь господин Данилов. Это дезинформация. Грудень 21-го, січень 22-го року кількість російських військ на кордоні подвоюється, та, попри це, українців продовжують заспокоювати. Я не в ні страшна російська Якщо я шибуся, я Чесно скажу. Я ошибся і піду на фронт. Бояться нічого. я тривожною ну, уважаємо українці. Розпакувати тривожні чемодани. Іноземні розвідки діляться з Україною детальною інформацією щодо російської загрози. Буданов Все підтверджує ці дані збігаються з українськими та численні попередження, і навіть дати ймовірного вторгнення, які називали західні медіа з посиланням на джерела у спецслужбах та урядах, уже помітно дратують українську владу занепокоєну втечу інвесторів та іншими наслідками. Посі. І тривоги для економіки президент Зеленський 19 січня записує звернення, яким критики дорікають йому. І досі ці ризики існують вже не один день, і вони не стали більшим. Більшим став ажіотаж навколо них. Все під контролем і все йде по плану. В квітні відзначимо великдень, в травні, як завжди. Сонце, вихідні, шашлик, день перемоги. Деякі топ посадовці продовжують відкрито ставити під сумнів попередження від США. Навіть кекують просимо наперед оголосити всі дати майбутнього нападу. Побачив, що 3, 4, 5 точних дат вже минуло. Разумеется, что это просто, ну, э, залякувание людей. Ну, и попытка съесть панику. Я не знаю реальные причины, почему Сполучені Штати так делают, да, но точно это не работает на пользу экономики Украины. Никакая Россия ни на кого нападать не собирается. Масштабно. Она просто не тянет, и она это понимает. Такая очень дешевая игра, в которую втянули западные СМИ. Вот, что меня поразило больше всего. СНН, Рейтерс, Вашингтон, Пост. Если непрямую дезинформацию дают, то что-то очень на грани дезинформации по заранее с плану. А я их спрашиваю, ребята, вы когда это гоните все Помните про че журналіста там які таку -то, то там независимості прям прямо у них ніх да, да, они говорят, Ну нам приходять із таких каналів з такими страшними глазами, що ми не можемо реагувати. Ми дошли та всю ста. Поки в Украине західні джерела критикують за алармізм російські то посадовці. А ще білоруський диктатор Лукашенко так само в один голос запевняють: ні, ні, вони не нападатимуть. Росія проводять миролюбивою внешнюю политику. Никогда не будет Что с, с территории Беларуси какие-то войска атакуют Киев. Никогда! Да, вы утверждаете, что мы собираемся напасть на Украину. Хотя мы уже многократно объясняли, что это не так. Послушайте, Россия никогда первой ни на кого не нападала. Ни. В середині лютого іноземні держави починають масову евакуацію своїх посольств із Києва та закликають своїх громадян негайно залишити Україну. Виїжджати наказують навіть військовим інструкторам, евакуює своїх дипломатів і Росія в аеропорту Бориспіль один за одним сідають літаки із західною зброєю. У цих транспортниках лише легка оборонна зброя, адже навіть ті країни, які найбільше підтримують Україну, не вірять, що ми протримаємось довше трьох днів. Ось як міністр закордонних справ Дмитро Кулєба згадує свою зустріч зустріч у Білому домі 22 лютого мені виходять і кожен мене бросає в буквальному смыслі прощальний взгляд. ви знаєте, якщо там що стався консілим врачей і там вирішили що у вас четверта стадія рака. От всі виходять к пацієнту, кажуть привіт. І так і пішов далі. В принципі, всі шляхи на мені 72 два години і кінець Навіть президент Байден каже Кулеба, натякав йому що час подумати про дітей та евакуацію. на свои министры. Вы должны всегда думать о своих детях. Когда тебе в Белом доме, в овальном кабинете президент Соединенных Штатов Америки говорит о том, что... Я мороз покушу. Это, конечно, точно. хорошо, что ты министр и думаешь о том, как защитить свою страну, но Регресова до аттеція довжен думати свої дізеленський. Запрошує президента Байдена приїхати в Україну, але тоді він запрошення не приймає. Натомість в Україну мало не щодня приїздять іноземні лідери. Своєю присутністю вони ніби захищають Україну від катастрофи. Та, звісно, це ілюзія. Останніми 23 лютого Україну відвідують найближчі сусіди. Президенти Литви і Польщі. Згодом польський президент зізнається, прощався із Зеленським з відчуттям, що це може бути остання зустріч з ним. Так була думка, я зізнаюся. Що я бачу його можливо в останнє може, може, так? Був момент, коли ми прощалися і мене пробрало до мурах, коли він сам до речі сказав, що це може бути наша остання зустріч. чартерні рейси один за одним вилітають з Борисполя. Вивозять олігархів, деяких депутатів та бізнесменів. Лише за один день 13 лютого таких рейсів було два десятки. 23 лютого, після того як Путін визнає суверенітет квазіотворень на Донбасі, в Україні запроваджують надзвичайний стан за кілька годин до нічного російського вторгнення. Найпопулярніші експерти продовжують запевняти, що загрози не більше ніж завжди. Уявимо себе неймовірно і дуже погано. Почалася повномасштабна війна. Якою метою буде інтелектуальна фікція? Яка мета буде у Путіна? 200 тисячного груповані, яке він створив недостатньо для того, щоб захопити навіть одне велике місто. Захопити великі обсяги території або міста їм не вдасться. Це неможливо. Наприклад, Маріуполь або Харків. 400, Маріуполь, 400 тисяч населення, район, місто поділено на 4 величезних райони, їх неможливо, його неможливо захопити. Повітря зараз війною сильно пахне? В повітрі ні не сильно пахне. Чому тому що в сили Росії ми у нас є чим їх відбивати там, де Росія може понести втрати, вони не сунуться. Пізніше влада пояснювала, військові готувалися як належить. А, отрешті, українців довелось покладатись на власні передчуття, щоб уникнути паніки і хаосу. Натомість точно знали про напад депутати від ОПЗЖ, чимало представників фракції Медведчука завчасно вилетіли з України і досі не повернулись.